Щоб допомогти народу України впоратися з агресією сусіда та стабілізувати економіку, Сполучені Штати нададуть Україні два мільярди доларів кредитних гарантій. Мільярд у першому півріччі дві тисячі п'ятнадцятого року, решта у другому. Про це на брифінгу у вівторок оголосив речник Білого дому Джон Ернест.
Uh, the administration is ready to commit to additional loan guarantees to the people of Ukraine.
Адміністрація США готова надати додаткові кредитні гарантії народу України.
Uh, we've talked about the challenges facing the Ukrainian economy, uh, and the president believes that now is an appropriate time for us to support the people of Ukraine as they confront these, these difficult challenges.
З огляду на труднощі, перед якими опинилася українська економіка, президент переконаний, що це саме той час, коли потрібно надати підтримку українцям. Надання кредитних гарантій потребує голосування у Конгресі.
Obviously, uh, offering up a, an additional loan guarantee to the people of Ukraine will require an act of Congress.
Але ми чули дуже гучні слова підтримки від представників як демократів, так і республіканців щодо важливості підтримки Сполученими Штатами українського народу, який опинився перед загрозою з боку своїх сусідів у Росії.
Uh, and we have heard very vocal public expression from Democrats and Republicans in Congress about the importance of the United States standing with the Ukrainian people as they confront the threat uh, from their neighbors in Russia.
Такий крок буде конкретною формою підтримки України.
Uh,